Дуже ви мене просите, щоб я поставила захист, щит від злиднів, невезіння і скрути. І так, знайшла в діда Властелена в книгі, в щоденнику, там, де він писав, заговір від злиднів, скрути, бідності. І так, берете носовий платок, туди кидаєте три монетки, гривня, п'ятерка, десятка, кидаєте туди стару порвану річ, можна носок, можна там футболку стару. І слухайте моє відео. Чорна птиця лихомниця, з десятью когтями, двома крилами, з бідами невезіннями, з глухою тоскою, лихою бідою. Злидні, відсипіться, отваліться, сверніться, сваріться, в чорну яму скотіться, з моїх підписників, з їхнього тіла, з їхнього діла, з їхнього путі, з їхньої дорожки, з малих тропинок і здорових. Ніколи не вертайтеся, біжіть і не прокидайтеся. Ключ, замок. Все. Установила на своїх підписників заговір щит від злиднів, щоб вони до вас не цеплялися, щоб не було убилів хазяйства, щоб не було потерь ніяких, ні грошових, ні матеріальних, ніяких. Це сильніший щит, заговір діда Властелена від злиднів. Той е, оберемочок, оцей вузлик берете подалі від людського ока, від людської ноги, закопуєте, три рази на нього плюнули і обернулися, і пішли. Більше не оглядуйтеся і туди не вертайтеся. Це тільки на моїх підписників. Все буде добре, хай вас ніколи не буде злиднів, скрути і бідності.